Всім бажаю здоров'я. Ранок 8 грудня розпочався з ракетної атаки, але вистоїмо та переможемо. Хмельницька атомна електростанція працює стабільно, виконує графік диспетчерських навантажень, генерує електричну та теплову потужність для потреб нашої країни. Персонал знаходиться на робочих місцях, виконує планові завдання, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику ХАЕС продовжує свою роботу постійне представництво МАГАТЕ. Зауважень щодо виконання критеріїв безпеки немає. На тижні, що минає, в Україні 6 грудня відзначався День Збройних сил України. Ми дякуємо всім захисникам, захисницям, від стрільця до генерала. Дякуємо, що стоїте стійко, відстоюєте нашу незалежність. Дякуємо за те, що ми можемо працювати на своїх робочих місцях і забезпечувати потреби нашої країни. Вічна пам'ять загиблим, честь всім, хто зараз знаходиться на передовій. Маємо і надалі все робити задля допомоги нашим захисникам. Росія оголосила війну народу України, а народ перемогти неможливо. Кожен українець долучається до допомоги Збройним силам і нашим захисникам. 5 грудня в Україні було відзначено Міжнародний день волонтера. Дякую всім, хто активно допомагає, закуповує все необхідне для того, щоб забезпечувати фронт. Кожен своїми внесками забезпечує можливість закупівлі необхідної техніки, озброєння. Так необхідно далі продовжувати. Дякую всім. Волонтерська група Хмельницької АЕС продовжує свою роботу. Розглядаються всі потреби наших захисників. На тижні, що минає, були передані запасні частини, інструмент, захисне оснащення. Були передані 16 FPV-дронів, 3 квадрокоптера Mavic, тепловізійний приціл, тепловізор і ще багато всього іншого. Дякую всім. Працюємо задля перемоги. Перемога буде за Україною. Слава Україні!